Добрий день, колеги! Одним з ефективних способів швидкого опрацювання великих об'ємів інформації, зручного запам'ятовування та розвитку асоціативного мислення є технологія інтелект-карт Mind Mapping, заснована на зображенні асоціативних зв'язків. Технологію осмислення та запам'ятовування інформації розробив відомий британський психолог Тоні Б'юзен. Основна ідея полягає в оформленні думок та висновків у зручній формі. Після тривалих досліджень він дійшов висновку, що для гарантії ефективної роботи з інформацією її необхідно записувати у формі деревоподібної схеми. Така форма роботи дозволяє задіяти одразу обидві півкулі мозку. Наявність графічних знаків та символів активує ліву, а образні картини та кольори – праву. Карти розуму, карти пам'яті, інтелект-карти, ментальні карти, мапа думок, схеми мислення, mind-map. Багато назв, одне поняття. Інтелект-карта англійською Mind Map – це спосіб зображення процесу загального системного мислення за допомогою схем, зручна техніка альтернативного запису. При створенні карт розуму задіяні уява, творче, критичне та асоціативне мислення і всі види пам'яті – зорова, слухова та механічна. Інформація, що формується в уяві, запам'ятається набагато легше та надовго. Мозок спочатку фокусується на ключових напрямках, що допомагає правильно розставити пріоритети. Наочно видно всі основні і допоміжні етапи. Для більшості споживачів інформації інтелект-карти – зручний інструмент планування або роботи з великим обсягом даних. Роль карт – упорядкування, систематизація, наочне уявлення інформації. Сутність цього методу полягає в тому, щоб певним графічним чином зафіксувати свої думки на папері, впорядкувати їх та отримати цілісну картину. Інтелектуальні, ментальні, концептуальні карти – хороша форма для нотаток, інструмент для організації думок, багатогранний пристрій для тренування, що розвиває кожний ментальний м'яз розуму, метод організації навчально-пізнавальної діяльності.
Інтелект-карти ідеально підходять для використання під час навчального процесу і можуть бути застосовані до будь-яких видів завдань. Можливості карт знань дозволяють поліпшити пам'ять, нагадати факти, слова і образи, генерують ідеї, надихнути на пошук рішення, надають можливість продемонструвати концепції і діаграми, аналізувати результати або події, підсумовувати інформацію, організовувати взаємодію між учнями в груповій роботі або рольових іграх. Існують такі види інтелект-карт, як карта тексту, яка дозволяє зрозуміти і запам'ятати текст. Карта правила дозволяє прискорити процес запам'ятовування правил. Карта підручника дозволяє зрозуміти структуру підручника. Конспект-карта прискорює процес запису лекцій. Питання-карта прискорює процес формування навичок застосування знань і компетенцій. Карта мислення застосовується для аналізу і планування діяльності здобувачів освіти. За виглядом карти можуть бути різноманітними, такими, якою собі уявляє той, хто створює свою mind map – карту думок. Ментальні карти доцільно використовувати на таких етапах уроку, як вивчення нового матеріалу, під час закріплення матеріалу, при повторенні теми, при оцінюванні знань учнів. Інтелект-карти можна використовувати у різних формах навчання, при написанні доповіді, реферату, дослідницької роботи, при підготовці проєктів та презентацій. Технологія інтелект-карт дозволяє формувати інформаційну, комунікативну, регулятивну компетентності, візуалізувати процеси мислення та способи діяльності, організовувати креативну навчально-пізнавальну діяльність, керувати навчально-пізнавальною діяльністю, вивчати особистості здобувачів освіти, систематизувати і узагальнювати зміст навчальної дисципліни, пізнавати себе і регулювати свою діяльність. Створюючи карту мислення, працюють за таким алгоритмом дій. Це вибір теми, поділ теми на підтеми, створення груп для роботи, уява мислення, створення схеми, карти, підготовка доповіді, презентація результатів діяльності.
Правила створення ментальної карти. Перше. Починаємо посередині чистого аркуша і використовуємо не більше 8 кольорів. Друге. Важливі поняття розміщуються ближче до центру, деталі далі. Третє. Менше слів, більше малюнків, символів та кодів. Головний принцип побудови інтелект-карти. Четверте. Малюємо картинки від руки. Це стимулює мислення. П'яте. Використовуємо кольори на власний розсуд і на всій карті. Шосте. Використовуємо радіальну ієрархію, зберігаємо ясність карти. Сьоме. Створюємо на папері або за допомогою комп'ютерних програм. Існує велика кількість інтернет-веб-сервісів для створення інтелект-карт. Ось деякі з них. Це Google, Canva, Xmind, MindMeister, Bubble, Popplet, SpiderStreet, програма FreeMind та інші. Які ж переваги інтелект-карт? По-перше, інформацію записувати легше, швидше і менше за обсягом. При читанні карти видно взаємозв'язки в інформаційному блоці, структуру і логіку. При використанні ментальних карт людина розвиває мислення, творче та логічне, пам'ять і уяву. При використанні ментальних карт ми задіюємо творчі процеси і використовуємо весь потенціал, так як використовуються обидві півкулі мозку. Ми запам'ятовуємо інформацію відразу більш якісно та у великих обсягах, а також методу ментальних карт легко навчитися. Цей метод дає можливість викладачу підвищувати мотивацію, якість знань, конкурентну спроможність здобувачів освіти, розвивати предметні та комунікативні компетенції, творчі здібності, активізувати діяльність, виявляти причини когнітивних труднощів, коригувати знання здобувачів освіти. Інтелект-карти відображають природній спосіб мислення, вони інтуїтивно зрозумілі та мають велику цінність для навчання. За менший час дають можливість охопити більше інформації, при цьому учні краще розуміють і запам'ятовують матеріал. Дані карти пов'язують процес пам'яті і творчості, що особливо важливий для організації ефективної освітньої діяльності. Повертаючись до Тоні Б'юзена, дозвольте процитувати його вислів. Інтелект карти підвищать вашу компетентність, внесуть у ваше життя більше впорядкованості. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх рідних.